Увага! 01 Дніпру 1. Всі, хто має зв'язок.
17 вечером, 17 августа нам поступила команда.
Выполнять определенные задачи. Мы оказались в Старобешево, ну и потом уже в Иловайске.
Для мене це начебто Україна в мініатюрі. Україна, яка втрачає самих кращих, Україна, яка бореться, Україна, яка не здається, яка оплакує, але все ж таки йде вперед. Тобто це фільм «Реквієм», це не тільки маленька сторінка того, що відбувалося в Іловайську. Тобто акцент тут іде саме на Дніпро-1 і на хлопців, які загинули. Не треба думати, що в цьому фільмі ми розкриваємо взагалі тему Іловайська, знаходимо винних в цій трагедії. Це фільм «Реквієм», і це от найголовніша така мета була у нас як авторів.
Без втрат неминуча війна, але <clears throat> враховуючи те, що підло було розстріляна колона російськими регулярними військами, то цих втрат, які дійсно загинули під час виходу, можна було уникнути. Люди мають подивитись дійсно іншим поглядом на ту трагедію, яка проходить зараз на сході України. Якщо зараз немає таких втрат, які були в 2014-му особливо році, то це не значить, що війна закінчилась. Вона закінчиться, коли повернеться останній боєць. Вона закінчиться, коли буде звільнений Крим та схід України. Тобі ж це не кінець ще.
Ви судді, ви зараз будете суддями.
Хотів би запросити всіх хвилиною мовчання пам'ятати всіх, хто загинув на сході України.
Ми вирішили подивитися зі сторони очевидців фільм, думку очевидців для нас важлива. Очікуємо правди, так.
Я його бачив вже в Дніпропетровську. Я разом з начальником головного управління приїхав, я його помічник, а бивший офіцер полка Дніпро-1. Це не документальний, це фільм «Реквієм», розказ о людських долях бойців і їх родин, які загинули під Іловайськом.
Бути готовим до бою. 01 батальйону. Усім до бою. 01 Славутичу. Вогонь відкриваємо тільки у відповідь.
Это то место, где наша власть предала самых лучших сынов Украины.
Я вважаю, що ці хлопці-добровольці, вони всі герої.
Ну, ми один одному там рятували життя, і ми знаємо ціну життя, ціну смерті.
Не знаю, прорываемся, погнали вперед, блядь.
Загинули першими найкраще.
Нет, забывать ничего не надо, надо делать выводы.
Еще не похоронен последний боец после Иловайска. Нет той победы, ради которой они туда заходили.
01 Славутичу. Колона на прорив.